Тобто, все ж війська НАТО будуть захищатись, аніж допомагати Україні в обороні?
Гадаю, що більше так, тому що політика зараз Євросоюзу зводиться фактично до використання України як щита. Тобто дамо рівно стільки, скільки не ущемлимо себе. Технології не запустились за 3 роки, хоча їх можна було запустити ще з 22-го року в тих мірках, в яких потрібен хоча б для артилерії там, чи ще щось. Ну і є наступне питання, що на складах у НАТО є масу зброї. Її просто не передають в силу певних причин, політичних швидше всього. Ну і ми бачимо, як веде себе уряд, що Євросоюзу, що Америки, що інших країн. Вони роблять дуже делікатні, я би сказав, навіть ювелірні кроки, лиш би когось не образити. Ну а ми розраховуємося, тобто розплачуємося за таку політику жертвами своїх синів і дочок.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.